Всім привіт, мене звати Тарас, дуже радий вас бачити в себе на каналі. І так, сьогодні 17 січня 2015 року. От, моя сестра поїхала додому, до себе в Америку разом з дочкою. Вона була в нас в Луцьку 2 місяці. Я от приїхав її провести до Борисполя. От, а зараз я сам знаходжуся в Києві. На Майдані Незалежності є типу Макдональдс. От, я сів зараз перекусити, от, і буду звідси стартувати, вести свій блог. Залишайтеся зі мною, буде дійсно дуже багато цікавих речей. Зараз вийшов подивитися, що робиться на вулиці. Київ потрохи просинається, появляються люди, от, появляються машини, ну, місто стає живішим. От я дійшов до Майдана, тут таких от дуже багато свічок. Небайдужі люди вшановували пам'ять героїв, що померли на Майдані в зоні АТО. Можете глянути, тут такий, типу, тризуб викладений, якщо здалека глянути. Така от дійсно штука. А отут такі стенди, що популяризують, типу, армію, от. Ну і волонтерський рух. Поняв, тут жіночка якийсь хліб роздає. Тут армія. Ну, коротше, дуже дофіга. Ну, таких бікбордів, якби. Можете глянути. Ними весь Майдан реально заставлений. Ну, це така, типу, як мотивація для того, щоб армію підтримувати, через те, що керівництво країни, ну, не можу сказати, що воно дуже підтримує, а реально вся сила підтримки йде від волонтерів, коротше, від простих людей. І це дуже добре. Це дуже добре. Зараз тут можна глянути, які тут бікборди поставили. Трошечки пройдемося. Бачите, який боєць Майдана. Страна. Бабуся гімн співає, мабуть. Цегла побита. Це от квіти кладуть. Це такі от шини, барикади. Можете глянути. От ще є. Ось ті герої, що померли на Майдані. А оце йолка.
Отакі от пейзажі. Чесно кажучи, навіть не знаю, коли їх поставили, через те, що давненько в Києві не був. От. Але непогано. Дійсно зробили. Оба. Зараз ще одну штуку покажу. Путяра іде геть. Іде геть. Отак от. Ну і тут ще. Типу, ті люди, що померли в АТО і на Майдані. Всіх реально українці нікого не забувають. От. Ну, зараз пройдуся ще до Верховної Ради, там може щось ще зніму, до адміністрації президента, там трошки потусуюся. Залишайтеся зі мною. Дійсно місце, де робилася історія України. От, тут були такі самі гарячіші сутички між Беркутом і цими, ну і простими людьми, що вийшли боротися за свою свободу. А зараз, як бачите, все зачистили, повний порядок, ну, де-не-де тільки хрести є. Тут же поклали бруківку, коротше. Ну, якщо б не поодинокі вінки, то дійсно не було б сліду навіть від цього всього. А от я перейшов дорогу. От, і, значить, зараз друге місце, там, де вшанувати вирішили героїв всіх, що померли. От. Дуже таке пам'ятне місце. І тут можна побачити фотки всіх героїв. Тут бачите, Сергій Нігоян, бородатий такий. От. Ну, більше я, по суті, нікого не знаю, але то не робить їх якимось важливішими. А, от ще цей білорус. От, бачите. Ну, така от штука. Яник, якщо ти це дивишся, то реально глянь, що ти наробив. Це просто такі люди померли. Страшно, коротше, навіть подумати. От. Зараз хочу піднятися до адміністрації президента, до Верховної Ради і трошки там познімати. Залишайтеся зі мною, буде цікаво. Де Порошенко і компанія рішають діла державні. Але, по правді кажучи, ну, особисто Порошенком і Яценюком люди дуже розчаровані.
Вот. Ну, через те, що за Яценюка, якщо сказати, то цей чудак реально тільки кредити вміє брати і все. І навіть не знаю, що він там доброго зробив. Вот. Ну, а Порошенко, як вначалі йому довіряли, типу, ну, розумна людина, толкова, прийде до влади, але з часом, ну, ми бачимо, що не все так просто і щось він не дуже робить добро для країни. Ну, поживемо, побачимо, може далі щось дійсно поміняється. От я добрався до самої Верховної Ради. Тут сидять чудаки, які роблять вигляд, що вони щось реально роблять. От. Але тим не менше їх більше, ніж на сьомому скликанні. Через те, що, ну, самі знаєте, що зараз восьме скликання, пробилися такі реально потенційні лідери, ну, що дійсно зроблять дуже багато корисного для України. Типу як ну, Мустафа Наєм, Сергій Лещенко, бойці з правого сектора, комбати різні. Ну, такі досить непогана кількість класних таких людей, яким я довіряю. Але все рівно їх не більше, їх не більшість, і це <laughs> змушує, ну, якби, ну, насторожитись, чекати чогось поганого. Через те, що самі знаєте, що війна на Сході, і там Путін, коротше, не хоче уходити з України без своєї Новоросії, хуєсосії, бля, і тому подобних ЛНРів і ДНРів. От. Ну, але думаю, що українці його, ну, типу як, розіб'ють, потім на нього чекає така доля, як Януковича, і він кудись буде тікати, але хрен його знає, куди він дійсно буде тікати, через те, що всюди дорога буде, коротше, закрита і будуть ловити. Це типу як Янукович втік до нього, а він куди буде втікати, я не знаю. Але це вже зовсім друга історія. Доживемо до того, щоб це реально сталося. Спустився я з Маріїнського парка, там де Верховна Рада, адміністрація президента. Йду зараз що-то похавати, мабуть, в Пузату хату, через те, що в Макдональдсі вже був Київ, вже бачите, оживає, дуже багато людей ходить, вже проснулися всі, хто на роботу, хто в суботу робить, хто там по якимось іншим ділам. Зайшов в Пузату хату на Бессарабській площаді, от такі от вкусняшки, бачите, набрав. Досить смачно, деруни, борщичок, думаю, буде досить смачно. От, буду, значить, зараз їхати вже до Ігорка, так як вже реально десь 10 ранку, думаю, всі люди встали і він теж встав. Отакі от справи, залишайтеся зі мною, буде ще досить цікаво.
Така отут ялинка. Ну що, коротше, буду я виходити з пузатої хати, що знаходиться на Бессарабській площі. Якщо будете, то заходьте, дуже класно годують. Ну і буду їхати до товариша і ще далі гуляти і знімати щось, щоб вам було цікаво і весело. Приїхав на станцію метро Святошин, буду йти до Ігорька додому, ще добиратися. Там на 561 чи якась там, коротше, маршрутка, зараз розберуся. Жив я в нього рік, реально рік цілий. От, але потім сестра приїхала, то треба було звільнитися з роботи, щоб типу разом побути. От, але зараз вона поїхала, як я казав вже в началі відео, так що можна щось думати, щоб в Київ вертатися. Ну, при нагоді. <laughs> Всім бонжорно, знову я припхався в центрі міста, от ззаді мене Ігорьок стоїть, помахай рукою. От зараз ми прийшли на такий от класний маскарад, бал. Зараз покажу в мене за спиною. Там танцюють, малюють, співають, глінтвейн розливають. От, так, щоб народу було весело. Коротше, йде народне гуляння. Сир.
Сир.
<laughs>
Дікези.
Зайшли, коротше, в магазин купити собі щось випити. Ну от бачите, такий от в мене алкоголь, а чудаків, хлопців моїх, то, коротше, натуральний півасик і все, що до того приходиться, да, чувак?
Натуральний.
Натуральний.
І зубрівка.
От. І зубровка даже. Закінчується, значить, моя подорож київська на цьому. От, провів сестру вчора вечором, ще погуляв трохи з чуваками, було досить круто. От. Всім, кому сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, або підпишіться на канал, або залиште якийсь коментарій, якщо вам є що сказати. Всім пока і до зустрічі в нових відео.